У нашій країні щедрі надра, які народжують Шебелинське пальне від Укргазвидобування.
За мить у фактах про агресію Росії, реформи України та миротворців ООН. Президент завершив свій виступ на зустрічі Ялтинської європейської стратегії. Подробиці у прямому включенні. У зоні АТО загинув один український боєць, двоє поранені. У фактах останні новини зі Східного фронту. МВФ назвав 5 умов, за якими Україні дадуть черговий транш кредиту, що від нас вимагають. А ще дізнайтесь, де на Вінниччині варять італійські сири з прованськими травами та як на Полтавщині гарно відпочити на вікенді. 12:45 в ефірі «Факти» про головне на цю мить. Добрий день. З Москвою завжди треба готуватися до найгіршого. Про це заявив президент Петро Порошенко, виступаючи на засіданні Ялтинської європейської стратегії. Він наголосив, що санкції проти Кремля мають діяти до повного виконання Мінських угод та деокупації Криму і Донбасу. Не може бути мови про замороження.